В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Верховна Рада ухвалила у другому читанні та в цілому законопроєкт номер 5865 щодо реформи ринку капіталів та комісії з цінних паперів. Про це повідомили у депутатському корпусі. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Віктор Гальчинський, економічний журналіст та директор з комунікацій Кредобанку. Вікторе, здрастуйте.
Добрий день.
Прийняття закону є умовою Світового банку. Чому це важливо для України?
Для України важливо бути частиною цивілізованого світу в усіх аспектах і в усіх ракурсах, в тому числі це стосується фондового ринку. В перспективі Україна мала би мати такий цікавий і привабливий для інвесторів фондовий ринок, на якому було цікаво працювати. Так само ви ж прекрасно знаєте, як наскільки популярні світові фондові ринки, скільки людей купують акції різноманітних компаній на Заході, так, на великих біржах. В Україні цього ніколи не було і на сьогодні не є. Відповідно, цей закон, якраз який починали розглядати ще до повномасштабної агресії і зараз завершили розгляд, він не тільки виконує вимоги Світового банку, інших міжнародних організацій, а він створює нову базу для роботи і регулювання фондового ринку і наділяє більшими повноваженнями Національну комісію з питань цінних паперів і фондового ринку як основного регулятора обігу цінних паперів в Україні.
То які тут є перспективи для української економіки і яким може бути український фондовий ринок?
Ну, як на мене, то, звичайно, всі ці переваги і можливості ми відчуємо тільки після нашої перемоги, коли в Україні буде мир і можливості та умови для розвитку підприємств, для створення компаній, тоді, скажімо, завдяки цьому будь-який інвестор, великий, маленький, зможе Не боятися, скажімо так, придбати акції українських компаній, які працюють в Україні, отримувати відповідні бенефіти у вигляді дивідендів і так само вільно продавати. Ось на сьогодні, звичайно, що поки триває повномасштабна агресія, це неможливо. Ну а до російсько-української війни, як і 10 років тому, так і там 2 роки тому, український фондовий ринок ніби був, але його одночасно і не було, оскільки невеликим акціонерам, невеликим інвесторам не було цікаво сюди заходити і фактично там мати на руках акції українських підприємств мало сенс, коли ти володієш великим пакетом контрольним або хоча б блокуючим пакетом і є готовий там дофінансовувати відповідно свою компанію, коли відбувалася додаткова емісія акцій, наприклад, так, тоді у інвестора був вибір або дофінансовувати, або їхня частка зменшувалася. Ну і звичайно, що регулятор фондового ринку, Національна комісія з цінних паперів фондового ринку, коли буде працювати за новими правилами, вона буде мати більше повноважень і на те, щоб обмежувати якусь нечесну фондову гру, так, якісь ті нюанси, які були, скажімо так, популярні завжди на українському фондовому ринку, через що він був абсолютно непривабливим як для зовнішнього, так і для внутрішнього інвестора. Але знову ж таки підкреслю, на сьогодні це передчасно, не варто очікувати, що фондовий ринок в Україні запрацює ось одразу, як тільки цей закон буде підписаний президентом. Я думаю, що якісь реальні речі буде тоді, коли вже Україна буде розвиватися після завершення війни нашою перемогою.
До нових повноважень Національна комісія з цінних паперів і фондового ринку має стати більш незалежною та інституційно спроможною. Фактично, вона буде наділена повноваженнями правоохоронних органів. Чому це потрібно?
Для того, щоб ефективно і швидко припиняти порушення, будь-які порушення з боку учасників фондового ринку, не лише приписами, але і дієвими справами. Відповідно, цей незалежний регулятор мав би в теорії, використовуючи надані їм законом повноваженнями, забезпечувати порядок на фондовому ринку. Ну а наскільки цей порядок вже буде ефективний, то будуть голосувати інвестори і акціонери, які, як ви знаєте, голосують грошима. То вони або приходять на ринок, або з ринку тікають. Сьогодні, на жаль, Наш ринок не є привабливим для зовнішніх інвесторів, навіть якщо цей закон буде, по одній простій причині: триває повномасштабна війна і, відповідно, якісь стратегічні планування в цих умовах практично неможливі.
Також закон передбачає побудову ефективної системи нагляду з метою запобігання зловживанням на ринках капіталу та організованих товарних ринках. Як це буде на практиці?
Ну, теж важко зараз щось уявляти, оскільки в попередній версії нашого дикого фондового ринку цей порядок більше забезпечували самі власники великих пакетів підприємств, відповідно, так як це робили, так як вони визначали, так цей ринок і функціонував, але загалом мета цих нових правил зробити ці ринки прозорими, чесними і привабливими для будь-якого інвестора, чи це там інвестор зі 100 тисячами гривень, чи це інвестор зі 100 мільйонами доларів. Так. Ось, і права кожного інвестора в рамках закону, вони мають бути належним чином адекватно захищені.
І наостанок, закон забороняє фінансові піраміди і передбачає боротьбу зі спробами їх організації. Як зараз це відслідковується? Чи є якась система цьому, чи теж великі власники самі за цим дивляться? Як це відбувається?
Ну, на сьогодні, так, на сьогодні, бачите, це більша прерогатива небанківських фінансових установ, тобто саме там були поширені піраміди. Відповідно, на сьогодні, якщо колись це був Нацкомфінпослуг, тепер у фінансові компанії регулює Національний банк України, здійснює за ними нагляд і, відповідно, відстежує. Але піраміди з акціями підприємств дійсно була правова прогалина, і це просто закриває оці можливості, дає більше інструментів і повноважень припиняти подібні порушення вже не з боку фінансового регулятора, а з, власне, нового незалежного регулятора фондового ринку, який повністю буде вже в тому числі і запобігати цим пірамідам, тому що піраміда як різновид шахрайства, вона досить небезпечна і вона відлякує фінансові піраміди, вони відлякують серйозних інвесторів. Ну і відповідно те, що у нас відбувалося і до війни на фондовому ринку, воно абсолютно не сприяло приходу інвесторів. А там були в тому числі і піраміди. Тобто новий закон дає ефективний інструмент уже регулювання цього ринку незалежним регулятором.
Вікторе, я вам вдячна за пояснення. Дякую за те, що знайшли можливість долучились до ефіру. Віктор Гальчинський був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.